Відбувся заключний етап обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2025». Цього разу змагалися вчителі зарубіжної літератури, історії, трудового навчання та хімії. Всього було 57 учасників, обрано 12 фіналістів.
Молоді і зрілі, креативні й досвідчені, затяті технарі і замріяні гуманітарії – вони всі дуже різні, але у всіх є спільна риса. Їхні очі спалахують, коли вони говорять про головне – про дітей. Діти для них не просто маленькі люди, яких треба чогось навчити. Це їхнє джерело натхнення і життєвих сил, це їхні партнери по творчості, разом з якими можна будувати майбутнє вже сьогодні.
Найприємнішим для мене було спілкування з учнями. Я дуже вдячна гостинній 20-й школі, вдячна 7-му І класу, класу «Інтелект» за задоволення спілкування з ними. Водночас урок був і цікавим, і складним, тому що вимагав від мене мотивації, вміння спілкуватися з класом, але я думаю, я з цим впоралася. Саме діти – це і є та точка опору, той мотиватор, для яких ми працюємо, яким ми хочемо донести і свою думку, і змінити, врешті-решт, світ, мотивувавши їх стати справжніми громадянами.
Навчати дітей в умовах війни – завдання не з простих, але Черкащина успішно долає всі труднощі. І дистанційне навчання, і в укриттях під звуки сирен. Ніщо не може завадити людям, які вірять у свою справу і роблять те, що вважають покликанням.
Можливо, я скажу дещо не зовсім стандартно, але кожній людині, коли вона народжується, Бог дає зернятко в руку. То от оці наші педагоги, їх Бог поцілував, коли народжувалися, і вони були саме номіновані бути педагогами.
Випадкових людей у цій професії не буває. Опановувати штучний інтелект, задіювати нестандартні методи навчання, брати участь у спортивних змаганнях, різноманітних патріотичних, технічних і художніх конкурсах. Сучасний вчитель мусить вміти все.
Найбільша нагорода для рівня області, для обласної військової адміністрації, чи це обласна державна адміністрація, це займати перші місця саме в освітянських напрямках. Навіть не економічно там бути суперсильною областю, навіть не там аграрно, як ми всі гордимося завжди цим, да? А коли ми освітянськи стаємо сильними, це дійсно сама найкраща інвестиція, яка може бути в наше українське майбутнє, в майбутнє нашої області.
Але найперше і найважче для вчителя – це бути особистістю. Черкаській освіті пощастило. Конкурс засвідчив, що яскравих і неординарних особистостей їй не бракує.
Якщо стосується виключно мене, звичайно, то, мабуть, найближче, що у нас чекає, це гра «Сокіл Джура», і хочеться знову з дітьми перемогти і поїхати в четверте вже на всеукраїнські змагання. От, а взагалі-то, я думаю, як і всі українці чекають лише одну перемогу – це перемогу над ворогом, над Росією.
Світлана Оболевич, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».